У мене представлення, що морська піхота це, ну, це там елітні хлопці, і, і якось де вони, а де я. За ці двадцять вісім днів обучення, ну це ж, ну, це нереально то обучить. Пацани, якщо ви оце кудись далі там поїдете і станете танкістами, каже, ви вообще, ви таким не красава. Це війна, бо якщо ми їх не остановимо там, то вони будуть лізти сюди. Я прийшов обновити дані свої, і все, і, і мені видали повістку, повозили, свозили в Д Ш В. Ну, там, там якось не получилось там остаться. А я, а потом он в Десну, учебка, один ВОС. ВОС танкіста получив і переїхали на цей в штаб в Десну, і там почалось, типа, наш, що все, хлопці, поздравляємо вас, от десять чоловік, всім морська піхота, танкісти. Бо, ну, що, що я, я як учебку проходив, я не думав, що я буду танкістом, бо, бо ну, нам як оце об'явили отак от, що виходить наш, ну, комбат в Десні, що так, отак, отак. Хлопці, ви їдете на танкову. Чого? Ну, того, що ви будете танкістом. Так, я говорю, а хто? Той каже, ну, по спискам вроді би ти як оцей навідник. Ні, бо в мене представлення, що морська піхота це, ну, це там елітні хлопці, і, і якось де вони, а де я. А, за, а зараз, да, воно все привично. В Десні я там получив якісь ази, бо там людей дуже багато було, ну, що і, і воно за, за ці двадцять вісім днів обучення, ну, це ж, ну, це нереально то обучити. У нас там був подполковник, ну, він зараз в відставці. Ну, як то, а то, то він каже: "Пацани, якщо ви оце кудись далі там поїдете і станете танкістами, каже, ви вообще, ви таким не красава, якщо оцей курс як мінімум, це ми повинні три місяці були вчитися, а нас тільки двадцять вісім днів. То і, ну, каже, це нереально навчитися. Ну, а потім, що попав в бригаду, там в того спитав, в того спитав, в того спитав, що, що ну, всі підказують, що, що так, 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 ну, дають, діляться своїм опитом. Просто. Ну, так же ж, так сталося, що виїжджали на закриття. Мені кажуть координати, я, я їх ввожу, боковий азимутальний уровень і все. То, то кажу командиру, я до пострілу готовий. Той каже, постріл, все, вис, вистріл, і все, і все заново. Заряджаємося і далі. Мені воно мені не інтересно, якщо чесно, там, по кому ми, ми там будемо працювати. Ну, якщо показували відео, це, да, як ми це отработали, потім що це відео дивитися, це, да, отут, отак би можна було подивитися, а так мені якось, ну, мені головне зробити свою роботу, щоб, щоб всі були довольні, щоб на мене ніхто потім не, не дивився, не тикав, що ти там та мазіла чи ще щось. Ми техніку не, не, не підбивали, то ми чисто це, що по піхоті, по островам там робили. Там же що ніхто ж не скаже, скільки там, ну, скільки ми їх там перебили.
Просто, ну, що, що дрон знімає, ото що, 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 що кажуть, ну, це приблизительно скільки то людей. Ну, то, конечно, чим більше, тим лучше, ну, в принципі. Бо це війна, бо якщо ми їх не остановимо там, то вони будуть лізти сюди. Це ж.